Всім привіт, з вами Oleks, і ми продовжуємо грати в Summer Catchers. В передній серії ми, як його, так, назбирали чорної рідоти. І я забувся, чи ми. Та, і ми, як його, зібрали квіточки з тотемів е, і нагодували ними цього прекрасного барана. Так, все закуплено, а тепер нам треба назбирати солі. Так, ну що ж, поїхали. Поїхали. Стоп. А, стрибок чи що? Стоп. Ну, а що стоп? Стрибок, напевно. Це замінити. Боляче. Ай, не замітив. Та блін, що у вас тут так? Да. Вот такое. Так, давайте ще раз. Так, все. Та ну йо-моє, такий самий набір. Ви знущаєтеся з мене? Або. Я зрозумів. А, а, я зрозумів. Це типу. А, це. А, зрозумів. Я зрозумів, як воно працює. Ну. Та не можу. Розкажи ну знову про, про слем і детонатор, будь ласка. Побачиш детонатор, стрибай. А як пролітаєш над ним, тисни на кнопку слему. Гаразд, спробую. Головне забити ручку детонатора вниз. Логічно. Вообще розівчився. Вже як його грати? Ні, не те, що розівчився, просто в мене дуже багато цих стрибків. Вони просто витісняють всі інші. І ще б якщо б так солі багато попадалося б. Ну так нічого не попадається, блін. Пф.
Та, ну про що я й говорю? Та ну. Мені приходиться просто так пусту тратити, щоб хоч якось. Ну! О! Фу. А, це треба ще збирати? Пф, блін. Йо. Та я тисну. Стоп. Ех. О, булька. Ну, падай. От коли не треба, то в мене весь час. От так. Не так же його й багато. Ой. Так. Ну. А, так. Отак. Фух. Так, поїхали. А що я тут? Та не я. І ловити, напевно, не треба. Все ж таки воно само ловиться. Блін. О, давай. Козел. Баран. Коротше. Ух! Я... Що я роблю? О. Один когось спасав вже. Вот. Да. Скільки мені ще там зосталося? Ще двадцятка, окей. Ем, так, самі. Стоп, стоп, що сталося? Що таке? Що таке? Що таке? Що таке? Ще. Йо-моє, а це хто, вибачте? Мені здається, що в цій скелі хтось живе. А, ну так, все. Живемо далі, як кажуть. Блін, мені тепер страшно буде біля цього проїжджати. Ну, я, я два рази він наш. Ай. Він щось дріб. Ну, не знаю що. От кажу, от коли не треба, то воно в першу чергу.
Да блін. <laughs> Я загублю. Ай. Я гублю це не туди. Бля. <laughs> Ні, ні, ні. Переплутав з детонатором. Все просто. Пролітаєш над детонатором, тиснеш на кнопку слему. Ти хоч сам раз пробував? Ніколи. Ніколи. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Так, ну що, народ, погнали. Так, поїхали. Поїхали. Ну. Ну. Дякую. Тільки дарма. Швидко. Опа, є, добре. Опа, супер. Ай! <laughs> Трактор. Літаючий трактор. Такс. Стоп, скільки мені ще тієї солі зосталося? двадцять, бла-бла-бла-бла. чотирнадцять ще кусків. Так, всім повідправляв. Так, поїхали, поїхали, поїхали. Але цікаво, ми як і того зустрінемо того персонажа з червоними очима, тому що, наприклад, от оленя ми спершу зустріли, потім зустріли. Тепер ми його зустріли. <clears throat> Та що, а чому він так багато? А, я його майже не використовую. О, <laughs> якраз попав. Блін. Ну, сіль. Сіль. Та сіль, ти де?
Ну ж бо. Стоп, в мене ж. Ай. Та, ну, ні, ну це неможливо просто. А мені бустерів, як його, найменше треба. Мені не треба, як його, закупитися тими пропелерами. А бустери попродавати. Десь. Ну, три залишу. Пропелери, джампери, бампери. Ну, так, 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 ще чотири, добре. Поїхали. Так, все, починаємо. Беремо це. М, як завжди. Дякую. Так. Добре. О, давай, баран. Ще одну, серйозно? Ну не могли же там, блін, дати. Добре, ще два стрибка є, то два. Давай дальше. Все. А! Ух. Фух. Та, стоп. Та ні, наш. Ще є. Є, нарешті. Все. Ой. А якщо ми більше не збираємо? Хм. Мені вже цікаво, що. О, дальше.
Я весь дощик, як його проїхав на мості. Ну, коротше, все. Ой. Блін. От тільки от так попадає в таймінг, от коли не треба. А коли треба, ні разу не попаде. Ну все, давайте бабах і... І бум. Поставляли тут бочок. Треба було пристебнутися. Треба було. М. Бульбашка не тільки рятує президент. Йо-майо. Стоп, я ще дещо хотів подивитись. А на карті ніяких нових заміток нема? Ні, так. Прикольнесенько. Е, і, і тут. Ні? Ти що, не сфоткала? Да, так, тут по любасу маємо закупитися. Зараз буде якийсь boss fight. По любасу. Я просто впевнений, або з тим чубріком з червоними очима, або ще з кимось. Блін, от у мене зараз догадка є, але ми від от раніше отут ще бачили око в цієї гори. Раптом ми якраз цим оком і будемо битися. Просто така догадка. Так, чудово, я знову літаю. А це мавпа. Мені здається, чи це мавпа реально. Ти готова? Маємо ще дещо зробити. Візьми на сіль, яку ти зібрала. Я зараз нас дожену. Сіль? А на що нам? Ми що, що когось солити будемо? От дивак. По-іншому і не скажеш. Так. Що це за місце? Як... Єдиний шлях крізь ці гори лежить через печери. А, блін. <laughs> Я знаю, де вхід, але його охороняють. Хто? Воно! Я казав, що це око! Я ж казав. Вітаю, велике око. М- можна нам до печери? Швидше, кидай у нього сіль. А навіщо йому ж буде боляче? Кидай, кажу, поки вона нас не спепелила. Ну, не знаю. Ну, бо. Тримай, добре, добре. На цьому мушу попрощатись, хочу встигнути на улюблений серіал. Ти тут тримайся, а потім побачиш десь далі вхід у підземелля. Постривай, що? Блін, мавпа, що ти в нас кидаєш?
Стоп, що це таке? Я ж стра... Ай-яй-яй. А, це типу я мав пришвидшитись, так? Зрозуміло. Ага, блін, нічого себе ти тут. Блін, ще козли його гірські ці. Ай, а ні. Ай, блін! Сірлі, ну ви знущаєтеся. Ні. Що це за дорога така, блін? Та йо-моє, чому тут тільки козли? Ох, фух, добре, кози. Та блін, я не хотів. Е, тут... А ви не знаєте? На нього прям на мого козла стрибнув, блін. Ну капець просто. Але як його. Його, напевно, можна атакувати лише. О. Ну, <laughs> окастик. Це типу, якщо б я робив фото. І як я отут от. Але це, типу, історія задом наперед, типу, ми от втекли, далі хотіли взяти, нас от кинули, і от ми тут. Нічого себе. Коротше, поїхали да. Блін, я не забувся закупитися. Так, о, тримай. На! А, типу, два рази не можна? Ну, типу. А! Та ну я ведь. Та ти зупинишся сьогодні? Ну. Ох. Давай, їдь, моя коробка. Не зупиняємося. Правильно. Блін. А. А, типу. А. Воно. Я думав, типу, воно прикрилося. І воно не, не, не.
Ні. Я вже тут. На, і ще. Вибачай, ну вибачай. Як кажеться, не треба мене намагатися вбити. О, фух, я. На ще. Не треба більше. Так. А! Стоп, у мене сіль є. Остання. Вот. О, ні, зараз воно лусне. Чи що стало? Святі шишки, оце вплуталась, хоч жива, хвала Богу. Богу. Добре, ось він де. Ось вхід. Але ж де? Де наша машина? Де поділась моя машинка? <gasps> Ні, ось вона. Ні! Машинка, що ми Вовкові скажемо? Все, дякую тобі за все, моя машинка. Ой, лишенько, ведмедик, ведмедик не зрадіє. Траур. Ну що тепер мені робити? Як я ногами, пішкарусом. Я не можу вертатись, вертатись, те око. Та воно лопнуло вже. Чи що з ним? Вот печера. Ну ж бо, дівчина, дівчина, візьми себе в руки. Ну все, йдемо ногами, як кажеться. Фітнес. Як нам там білий ведмідь порадив. Йо-майо. Оце якраз ті поселенці, про які говорив той, як його. Мавпа там. Чудово, ще, ще одне цікавеньке місце з купою завдань. А я без машини. А я без машини. А, а от що мені тепер робити? О, воу, що це за душа? А? Що це? Що це? Стоп, що? Поремонтувати? Це машина? Це моя машинка? Привид?
Що б я без тебе робив, рідний? Ти в такому стані, а ще? А ще й жартуєш. Ну гаразд, ходімо звідси. Ой. Рушаємо. О, чувань. Е, щось там. Бо там страшень... страшнюче велетенське око, яке хоче мене підсмажити. По-перше, ласкаво вітаємо до Келе Сіті. І так інший шлях є. Але чи не хочеш ви зупин... Не хочеш, але чи не хочете ви зупинитись на обід? Я навіть не пригадую, коли її востаннє. Добре, поїм і поїду. А чи не буде ви такі ласкаві допомогти мені кухар... куховарити? Мені лише треба ще кілька... Бла-бла-бла. А, дякую за переклад. Будьте ласкаві, допоможіть, допоможіть, тьфу, блін, допоможіть мені дещо. Треба лише наточити грибного соку, намолоти спеції, начавити жучих нутрощі, нашкребти гуано, сірбі. Так, стоп, секунду. О, о, світлофар. І, так, ще. О, так. Перше, пишемо цьому. Це знову я... Я тут дещо побачила, дещо з могутніми магічними здібностями. Одразу згадала тебе. Сподіваюсь, з тобою все добре. Де б ти не був. А, це типу. Привіт, малий, що там сталося у скелястих горах? Ви... Ви я собі дивлюсь на них, аж раптом бачу якийсь рожевий вибух. Ти там ожива? Здорова? Що то було? Сподіваюсь, ти звідти забралася. Як твоя машина? Я тобі не казала, але то не просто дерев'яний тарантас. Ось одній часточка моєї душі. Будь ласка, бережи її і піклуйся про неї. Любий ведмедику куменику, сяйво і вибух то моя провина. Та гора мала велетенське око, і я подумав, що, що слід якось зробити, щоб воно заплющилося і не дивилось на мене, поки я їду. Але щось пішло не так, машина моя розлетілася на друзки, один дух від неї її лишився. Ним ми, ми зайшли до печери, там ціле місто. Повне дивних мешканців. Так хотілося додому, бла-бла-бла. Вітаю, людське дитя, ти наче добре проводиш час. Я чу, е, чував про ті торнадо, гадаю, то було видовищно. На щастя, таки витримаємо ліс не гуляй, бла-бла-бла. Для крихт мешканців. Аго, суха, то були веселі дні, але зараз я маю подолати чи не найскладніше випробування в своєму житті. Іноді я так хочу, щоб хтось допоміг мені прислати ці божевільні перешкоди. Ля-ля. Привіт, мала, мала шоферко, ні, не знайшов, але... А, штани.
Е, але я вже з них без них. На щастя, великий комітет марафонів в КМ, в КМ для учасників допускає до участі без штанів. Головне, майте майку з номером. Ти, як мала шоферко, чи став тобі у пригоді той штормовий щит? До речі, якщо їхатимеш через печеру Скелястих гор, їдь швидко, не затримуйся. Та я чув багато поганого про цю місце. Вітаю, пане здоровий. Так, дякую. На жаль, той торнадо був лише, був лише початком моєї проблем, бла-бла-бла. І це мені написав. Привіт, Вухань Волоханя. З тобою все гаразд після того вибуху, сподіваюся, твої нові крила цілі й не ушкоджені. Ми ж так старалися їх робити. Фух. І відкритка. Greeting from... А, відкритка з... З Forest Rider Production. Все так впихуємо. А це що за робот? О! О, хрестик нолик. Ну. А, це типу я маю зробити хід, поїхати і він. А що, то чи грибного соку як? Маєш знайти особливі гриби, бла-бла-бла. Ростуть, потім треба їх проколоти, зібрати сік, добре. А я спогад на хвилину, це було бла-бла-бла. Хлопчиць, звичайно, хлопчисько. Добре. Ой, йо-моє. Ну, коротше, а на цьому я вже буду помаленьку закінчувати. Не забувайте ставити лайки, якщо хочете, підписуватися на канал. А на цьому па-па-па, алдерчі. Йо-моє, йо-моє. Що це за треш? А на цьому всім па-па-па, алдерчі, auf Wiedersehen. Опа! Ха! І goodbye.